Вітаю! Ми в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь. Сьогодні в програмі «Діалоги» ми будемо спілкуватися з кандидатом на посаду міського голови Віталієм Мельничуком. Час оплачено з передвиборного фонду кандидата. Доброго вечора, Віталій Кузьмич.
Доброго вечора, чернівчани і гості міста.
Віталій Кузьмич, вас знають в Чернівцях як голову обласної «Свободи», депутата обласної ради, активного майданівця. Але ж поміж цим всім у вас є сім'я, діти, друзі, побратими. Скажіть, будь ласка, як часто ви маєте можливість спілкуватися з сім'єю, з рідними, з близькими, ну, в зв'язку з вашою громадською політичною діяльністю?
Хочу сказати, що дуже важливо для того, хто займається громадською роботою, мати захист сім'ї, захист друзів, захист побратимів, те, що може базуватися, на чому людина може відчувати відновлення енергії. Тому величезна кількість зустрічей і громадської роботи, воно потребує відчуття плеча, відчуття тої сім'ї і надійний тил.
Надійний тил.
Так, в мене є моя рідна сім'я, четверо діток, дружина Ірина, маленька донечка 3,5 роки, яка дарує нам багато емоцій, оскільки вона розвивається і світ пізнає. І це велика радість загалом, яку відчуваю я як батько, щасливий чотирьох дітей. А загалом хочу сказати, що громадська робота, вона дійсно поглинає величезну кількість часу. Спілкуючись з людьми, вирішуючи ті чи інші проблеми людей, ти відчуваєш співпереживання, яке є завжди, коли вникаєш у людські проблеми, і потребуєш вияснення тих чи інших речей, які також затрачують величезну кількість енергії. Є друзі, є побратими, є команда, з якими ми разом намагаємося вирішити ті чи інші питання. Щось здається, щось загалом через суб'єктивні обставини і об'єктивні не занадто сильно, але тим не менше організація розвивається, «Свобода» вже 10-й рік на Bukovina, і в нас є фракції в обласній, міській, районних радах. Загалом ми відкриті до спілкування і з людьми завжди налагоджуємо контакт і розуміння.
Віталій Кузьмич, виборчий процес в Україні на сьогоднішній день – це є президентські вибори та вибори Чернівецького міського голови. А який головний меседж президентської кампанії Тягнибока, ну, та вашої передвиборчої програми? Чи вони разом ідуть, співпадають? Чи у вас свій меседж, а в Тягнибока свій? Розкажіть нам про це.
Що стосується всеукраїнських виборів президента, ми маємо на рівні України великі проблеми із нашим колишнім стратегічним партнером Російською Федерацією. Зараз кремлівський режим, на жаль, використовує важелі впливу і на внутрішній напрямки і на зовнішні. І ми зобов'язані враховувати це у своїй діяльності. І тому гасло «Плекаймо українську силу» є те, яке необхідне для консолідації українського суспільства. Дуже важливо в цьому напрямку саме відчуття потреби накопичення всіх сил суспільства для захисту української нації і української держави. Якщо цього не зробити, якщо не встановити діалог між громадою і владою, не вичерпати ті проблеми, які є через очищення, через люстрацію, важко буде зрозуміти, як суспільство буде розвиватися далі. Адже 23 роки існування нашої держави, на жаль, показують, що без очищення, без цілком врахованого плану дій і відповідальності перед людьми щось важко зробити владі. Вона намагається, можливо, щось зробити, але через те, що не було враховано насамперед тих запобіжників, які не дозволяють владі, зокрема, грабувати економіку, так як це робилося з самого початку 90-х років. А далі, по наростаючій, дійшло до того, що останні 4 роки це вже було в занадто зухвалий спосіб, і Майдан, і Революція Гідності показали, що народ не може скільки терпіти такого знущання. А громада з своєї сторони зрозуміла, що вона все-таки має силу, має можливість консолідуватися і дати результат. Режим Януковича подолано, але його наслідки ще довго і довго потрібно буде реалізовувати, якщо не вдасться ефективно зробити очищення держави через Верховну Раду, через закон про люстрацію, антикорупційне законодавство. Що стосується моєї виборчої кампанії, я хочу опиратися в своїй діяльності на громаду. Тому що якщо не відчуваєш фундаменту і людських бачень і розуміння, дуже важко на щось орієнтуватися. Ми постійно чуємо монолог людей, крик душі про різні проблеми. А влада в кращому випадку деякі чує, але той прошарок між департаменти, служби, управління і чиновники, вони мають практику відсування людських проблем на бік. Їх то не турбує, тому що вони служать керівництву. А керівництво за останній час, на жаль, втрачає контроль за суспільними проблемами, і внаслідок цього Чернівці, які мають море проблем на житлово-комунальній сфері, дороги, служби, управління, соціальний захист. Є про що говорити, є що змінювати, але це тільки в діалозі з громадою. Дієва громада, відповідальна влада – це гасло, з яким я йду на вибори.
Ну, ви завжди були з громадою, починаючи з перших днів Майдану, ви завжди були з людьми і на Майдані, і коли це була Чернівецька обласна рада. Тобто я думаю, що ви так і будете далі йти з громадою, прислуховуватись до неї. Але з якою командою ви йдете на вибори? І в випадку вашої перемоги, як саме ви будете формувати структуру управління міської ради? Чи будете ви щось змінювати, чи воно залишиться так, як було?
Насамперед потрібно відновити розуміння влади, що вона має відчувати, що роботодавець – це є громада. І вона роботодавцю громаді має служити. А для цього потрібно ті всі проблеми, які є в громади, насамперед відчувати, враховувати і занотовувати. Тому кожен із керівників управлінь зобов'язаний буде мати можливість спілкуватися з громадою не тільки в своєму кабінеті, але й на проблемних місцях міста. Так само і ті структури управління на рівні виконкому, заступників міського голови мають бути насамперед професіонали в своєму напрямку. Це мусить бути превалюючим. Далі він має бути відповідальним перед громадою і звітувати доволі часто за свої напрямки діяльності, в тому числі і через засоби масової інформації, і прозоро констатувати всі напрямки фінансування. Дуже великі проблеми через те, що влада не звітує за свої розходи і дії в тому числі.
Дії перед... Да. Віталій Кузьмич, а все-таки розкажіть про свою команду. Хто у вас є в команді, з ким ви йдете на вибори? Хто поряд з вами? Чи є якісь довірені особи?
У нас свободівська команда дійсно має кілька яскравих особистостей, які фахово можуть закривати деякі напрямки місцевої діяльності і галузевих напрямків. Але тим не менше ми відкриті для спілкування, для тих, хто готовий буде своєю працею здійснити те, що потрібно.
Для всіх? Угу.
І ми будемо орієнтуватися на молодь, на тих людей, які готові із подвоєною енергією фахово здійснювати ті чи інші роботи. Ми не закриваємо спілкування із тими фахівцями, які довший час якісно працювали на різних напрямках: житлово-комунальна сфера, освіта і інші. Ми готові консультації їхні, їхні надбання застосовувати для тих молодих енергійних людей, які будуть ставати на відповідальні напрямки роботи. І разом професіоналізм і молода енергія, я думаю, в Чернівцях зможуть багато що зробити. Інакше ми не зможемо розвинути нашу державу. У нас дійсно талантів дуже багато і серед молоді, яка навчається в Чернівцях, і в інших містах України.
І на зустрічах питають, чому молодь, яка дійсно є талановитою, не відчуваючи можливість забезпечення себе якісною роботою, їде в Київ, їде за кордон, їде це для Чернівців.
Це проблема, так, і в місті у нас. Угу.
Тут потрібно налагодити обов'язково яскравий інвестиційний клімат, а це має бути довіра між громадою і владою, має бути діалог. І на основі цього ми будемо формувати наше спілкування, почути громаду, відчути потреби вирішення і якісно спрацювати в цьому напрямку. Тоді багато що вдасться.
Тобто, в разі вашої перемоги будь-хто може приходити, звертатись своїми інноваційними ідеями, з якимись пропозиціями, і ви будете готові до того, щоб всіх вислухати і долучити до управління містом. Я вас правильно зрозуміла?
Більше того, ми готові систематизувати всі якісні, конструктивні думки громадян і проводити громадські ініціативи і слухання в різному напрямку. Я рахую, що саме ініціативи громадян мають мати місце, і то громадянське суспільство, про яке ми тільки останнім часом говоримо, є потреба творити. На рівні Чернівців я рахую, що це якнайякісніше можна буде зробити в різних галузях через громадські ініціативи і громадські слухання.
Дякую. Віталій Кузьмич, переформатування влади та зміна системи влади. Про це вимагала громада, і саме про це говорилося на Майдані. І на нашому Майдані, і на Майдані в Києві. Що вдалося отримати на даний момент? Що вже про те, що говорилося, і що необхідно виборювати, і як, на ваш погляд, це зробити? Тобто саме те, що говорилося на Майдані, може ви дещо вже сказали, а може ще щось доповнити. Тобто саме переформатування влади.
На жаль, за останній час в Чернівцях, зокрема, дуже багато кадрів, які працювали на потугу режиму Януковича, знову намагаються влаштуватися на ту чи іншу роботу. Це є, на жаль, і на рівні Калинівського ринку, і на рівні управлінь, відомств, різних служб. Я не хочу про фахові чи інші речі людей це говорити, але тим не менше, поки не прийнято законодавство люстраційно-антикорупційне, ми не можемо по трудовому законодавству якимось чином вплинути, поки не буде звернень громадян і громадської люстрації. Ми закликаємо людей, щоб вони чітко вказували, якщо в них є можливість проявити свою громадянську позицію і вказати негіднику на те, що він негідник через документ, через відповідну заяву. Ми в цьому напрямку готові залучати і громадськість, і Майдан, і люстраційну антикорупційну комісію і Народної ради, і загалом всіх структур. І якщо є документи і підтвердження тих чи інших корупційних схем або інших реалізацій незаконних у того чи іншого чиновника, або є чітко вказано, що він діяв на догоду режиму Януковича у неправомірний спосіб, ми готові передавати це у правоохоронні органи і притягувати до відповідальності. Хотів би звернути увагу на тих, хто дійсно був яскравим яструбом команди Януковича на місцях.
Ви маєте можливість зараз все-таки оцінити ситуацію, не занадто сильно напружувати свої потуги для того, щоб знову прийти до влади.
Розкажіть, будь ласка.
Адже ви дратуєте цим людей, які дійсно виборювали очищення влади. Так, через деякі суб'єктивні, об'єктивні обставини зараз це люстраційно-антикорупційне законодавство не приймається. Але час пройде. Ви зараз ще, можливо, маєте якісь напрацювання і можливості встановити свою приналежність до режиму через очищення чи ще щось. Зробіть це. Відійдіть в бізнес, відійдіть у якісь інші напрямки, не йдіть до влади, бо цим ви потім можете спровокувати соціальні потрясіння і вибухи. Дайте можливість прийти якісним професійним людям, і таким чином громада зможе сама налаштувати разом із владою механізм діалогу. Тому що інакше можуть бути різні конфлікти і провокації.
Віталій Кузьмич, зараз в Україні дуже складна кризова ситуація. Я маю на увазі і війну на Сході, і економічна ситуація про те, що не вистачає катастрофічно коштів. На вашу думку, от на даний момент, чого не вистачає українському суспільству і саме на які кроки готові свободівці, так як ви є член партії «Свобода», на що готові свободівці для того, щоб вийти Україні з цієї багато такої планової кризи?
Хочу сказати, що на рівні Верховної Ради фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» запропонувала велику кількість законопроєктів, які переформатовують суспільство у напрямку покращення економіки, інвестиційного клімату, інших речей, які внормують наше життя. І загалом найяскравіше те, що потрібно все-таки прийняти закон про люстрацію, щоб ми могли ту нову громадську активність і тих людей, які готові працювати чесно і відповідально, все-таки запустити наше суспільство. Ми 23 роки граємося у піджмурки. Влада намагається показати, що вона щось може, а насправді грабує людей. А люди хочуть щось зробити, а насправді втікають від свавілля влади, деколи за кордон, деколи втрачаючи робочі місця і так далі. Ми губимо нашу землю. А таким чином це далі продовжуватися не може. І я рахую, що після президентських виборів якнайшвидше треба провести парламентські вибори, місцеві, і таким чином налаштувати владний механізм в правильний спосіб. І загалом нерозуміння влади те, що хочуть люди. Тому саме ці найболючіші проблеми треба реформовувати. Хочу сказати, що юридична служба Всеукраїнського об'єднання «Свобода», ми постійно допомагаємо людям в цьому. І зараз намагатимемося саме по проблемах житлово-комунальної сфери захищати інтереси людей. І ті випадки, коли житлово-комунальники судяться із тими, хто не хоче платити за неіснуючі тарифи, чи якимось іншим способом захищаючи себе, ну, ми будемо в цьому напрямку допомагати людям. Крім того всього, реформа житлово-комунальних структур вкрай необхідна. І люди багато що роблять своїми руками, крім того всього, ще платять комунальникам. А ОСББ чи інші ініціативи, які запроваджені в різних містах України і світу, це ті речі, які треба впроваджувати. І загалом саме ініціатива громади дасть цьому росту нових громадських ініціатив загалом позитив у розбудові громадянського суспільства. Так само питання по управлінню. Дійсно, поки ми не зможемо налаштувати ефективну комунікацію, поки ми не зможемо кожен із департаментів, управлінь і служб вмотивувати на чітку роботу і чітку звітність, нам важко буде відновити довіру громади. А інвестиції, відновлення економіки, виробництва, робочі місця можуть прийти тільки тоді, коли є гармонія стосунків між владою і громадою, коли є розуміння потреби розширення виробництв через інвесторів. І я думаю, тільки тоді ми зможемо ефективно відновити наші Чернівці. А Чернівці – це є туристична мекка. Якщо ми зможемо правильно і ефективно і швидко відновити інфраструктуру, особливо центру Чернівців, зробити можливість впорядкування паркувальних місць і загалом розширити межі міста Чернівці як мегаполісу трошки ширше, включивши найближчі населені пункти, які є коло Чернівців, цим ми зможемо суттєво привабити і інвестора, і загалом розширити можливості міста Чернівці як цікавого туристичного об'єкту на рівні України.
Угу.
Тому що дійсно Кам'янець-Подільський є відомим туристичним містом, Львів є відомим туристичним містом, і Чернівці є відомим.
Туристичним таким центром, містом, да.
Але, на жаль, поки що в зв'язку із цими неузгодженими останніх років ми не могли ефективно налагодити туристичну привабливість міста Чернівці. Це також дуже важливо.
Я думаю, що у нас є дуже багато місць, які варто подивитись туристам. Зокрема, зараз за останній час, трошки, можливо, відступлю від наших питань нашої теми, дуже багато туристів в Чернівцях. Пов'язано, певно, це з такою ситуацією на Сході.
Тому що багато є людей з Луганська, з Донецька, вони вражені нашим містом в позитивному напрямку. Їм подобається і архітектура наша, і квіти, і озеленення, і люди. Ну, останнім часом я, зокрема, особисто це бачила. Тому, в принципі, потрібно розвивати, залучати, звичайно, інвестиції. Але ви тільки що говорили ще про те, що у нас такі існують проблеми, які існували завжди. Це дороги, це двори, це дахи. Для цього потрібні гроші з міського бюджету. На вашу думку, чим ще можна його поповнити? Можливо, у вас, як в кандидата на міського голову, є якісь свої напрямки поповнення міського бюджету?
Хочу сказати, що, на мій погляд, найбільше поповнення міського бюджету можна знайти саме на впорядкуванню відносин на рівні підприємців, зокрема і на рівні МТК «Калинівський ринок». Там є величезна кількість сірих і темних схем, які до сих пір існують, є невраховані і незареєстровані торгівельні місця. І загалом провести повну інвентаризацію торгівельних місць, впорядкувати відносини, щоб не власники контейнерів чи торгівельних місць отримували 9 десятих доходів, а міський бюджет копійки.
Пішло в бюджет.
Це надзвичайно неправильно, на мій погляд. Тут є достатньо велика кількість для наповнення міського бюджету. І ще одне, у нас є багато ринків, близько 20, і менша половина з них зареєстровані як ринки. Є в багатьох випадках зареєстровані як просто площі орендні, а збираються там торгівельні відносини і ринковий збір. Це також треба впорядкувати. Рахую, що це доволі значна частина бюджету міста Чернівці, яка не враховується. І загалом є необхідність відновити довіру громади на рівні впорядкування орендних відносин на різних напрямках.
Не тільки ринки, так, можливо.
У нас є маса підприємців, які, на жаль, в тих чи інших питаннях мають можливість лобіювати свої інтереси через міську раду і не сплачувати податки. Це також треба врахувати, і всі мають бути в цьому напрямку рівні перед законом. Величезна маса людей, зокрема на окраїнах міста Чернівці, до сих пір навіть в дачних кооперативах не прописані. Вони не мають можливості ефективно подавати і дітей до школи, реєструватися самі, оскільки, а є такі, що проживають там великі роки. Це також треба внормувати. Думаю, що і там можна і людям ефективніше стати міськими мешканцями, і з цього може бути також корисно і міському бюджету. Багато що треба вникати. Просто треба до цього всього ставитися чітко і регламентовано, не давати можливість розкрадати міський бюджет. Це також дуже важлива стаття доходу. Тому там ми знайдемо сотні мільйонів за найближчі роки керування і відновимо Чернівці.
Будуть гроші і на дороги, і на дахи.
На дороги гроші повинні повернути.
От, на ваш погляд, можливо це якось зробити, і як ви це бачите?
Спілкуючись з людьми, в багатьох випадках я отримую інформацію, людям дуже незручно, зокрема тим, хто проживають в селі Біла Кіцманського району, Стрілецький Кут, інші ближні села до міста Чернівці. Вони змушені їхати в район і свої справи проводити саме там, для реєстрації, для своєї життєвої потреби. Багато що в цьому напрямку, я рахую, є потреба змінити. Дійсно, місто Чернівці, як містечко, воно має свою територію і останнім часом через якісь обмеження не розширюється. Є потреба розширити місто, зробити його більш цікавим для інвесторів і приємнішим для тих, хто проживає. Розширити це означає взяти на себе додаткову відповідальність за тих людей, які проживають, але дати їм можливість також впроваджувати міський побут і в себе. Є в цьому напрямку край необхідність, на мій погляд.
Віталій Кузьмич, на жаль, наш ефір вже підходить до кінця. Дуже багато запитань я ще хотіла вас запитати. І думаю, нашим глядачам було би дуже цікаво їх послухати, але наш ефір закінчується. У нас є ще, може, десь 1,5 хвилинки. Я би хотіла, щоб ви побажали щось виборцям на виборах і президента, і на виборах Чернівецького міського голови. Можете звернутися до чернівчан.
Надзвичайно важливо, дорогі чернівчани, щоб ви добре придивлялися до кандидатів, не тільки дивилися на їхні останні місяці діяльності, а щоб ви вглядалися у їхні політичну діяльність глибше. Тому що ви обираєте собі владу не на один місяць, не на кілька років, а загалом напрямок діяльності. Тому закликаю вас обов'язково в цьому напрямку брати на себе відповідальність і разом з владою діяти. Тому що критикувати легко, але є потреба також долучатися до процесів, які є в місті Чернівці, конструктивно допомагати, приходити і в міську раду, і загалом свої ідеї, потреби втілювати в життя через громадські ініціативи, які край необхідно робити. Будьте активні. Байдужість не має права на існування в Україні, оскільки